сто п'ятнадцять відсотків – саме така частка перевиконання бюджету двадцять двадцять п'ять у Хустській громаді. Питому вагу цих коштів складає П Д Ф О. Зі звіту управління фінансів розпочалася сесія міської ради.
В розмірі сімсот два мільйона п'ятсот тридцять дев'ять тисяч сто. Виконання плану склало сто один відсоток. Податки і збори, які справлялися на території громади, надійшли в розмірі триста сімдесят дев'ять мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча триста. Трансферти з інших бюджетів надійшли в розмірі триста двадцять три мільйони сто вісімдесят сім тисяч вісімсот. Темп зростання надходжень в порівнянні з відповідним періодом минулого року склав сто двадцять п'ять відсотків, тобто на сімдесят п'ять мільйонів вісімсот дев'ять тисяч більше.
двадцять шість місцевих обранців розглянули понад сто пунктів порядку денного. Серед основних питань, зокрема, що стосуються врегулювання земельних відносин. Відтак,
Формуємо до кінця нашу промислову зону, де будуть створюватися робочі місця в нашій територіальній громаді. Це майбутній індустріальний парк. І ми вже сьогодні на фінішній прямій, і це вже якби кінцеві такі наші рішення, щоб сформувати реально весь, весь комплекс промислової зони земельний, який ми запланували на початку року. То там буде немало створено робочих місць. Ми е, будемо інформувати населення про, про створення робочих місць. Буде завершено цей процес. Ми проголосували сьогодні і кошти, які передбачені на е, проєктування е, комунальної складової, мається на увазі мереж водопостачання, водовідведення в тому, в тій промисловій зоні і, звичайно, поліпшення доріг,
додаткове фінансування спрямували на закупівлю безпілотних літальних апаратів, підтримки родин загиблих, а також кошти на лікування отримують громадяни, що мають онкологічні захворювання.
програм, які сьогодні працюють і у міській територіальній громаді. Дуже багато сьогодні ми закрили питання матеріальної складової, матеріальної допомоги. Це, по-перше, у першу чергу ми профінансували в повному обсязі питання наших військових полеглих родинам загиблих по сто тисяч. Ми на сто відсотків практично пораненим, які були заяви. Ми сьогодні фінансово закрили питання дітей, яких ми фінансуємо по програмі підтримки родин загиблих. І, звичайно, ми сьогодні, у нас ще було багато заяв наших людей, які мають онкозахворювання. Ми ці всі заяви, які були протягом року від людей, які мають вади здоров'я, ми сьогодні профінансу-, проголосували і На протязі декількох тижнів ці, це всі допомоги матеріальні будуть профінансовані сто відсотків.
Обговорили й питання спалаху гепатиту А у селі Іза Хустської територіальної громади. Відтак з місцевого бюджету депутати спільним рішенням виділили кошти на закупівлю вакцин задля імунізації дитячого населення.
На потреби придбання і тестування, і, тест, і тестів е, двох видів, і вакцини виділено шістсот тисяч гривень, чотириста п'ятдесят тисяч гривень – це на вакцину і сто п'ятдесят тисяч гривень на тестування населення в нашій територіальній громаді. Ну, ці вакцини придбані в основному для вакцинування дітей. В подальшому ми будемо реагувати на виклики. Якщо буде потреба, ми будемо закупляти вакцини і для дорослого населення.
На наступне засідання місцеві обранці зберуться вже за місяць, аби ухвалити головний фінансовий документ – бюджет громади двадцять двадцять шість.